Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про дієслова групи ПААЛЬ і як правильно утворити неозначену форму. На прикладі дієслова לומד побачимо, як побудувати неозначену форму з теперішнього часу. Отже, לומד – це форма однини чоловічого роду, він вчиться. ללמוד – неозначена форма, що робити, вчитися. Отже, будь-який інфінітив в івриті починається на літеру ламед, яка може мати різний нікуд. Ми додаємо ламед інфінітиву до дієслова і рухаємо вав на одну позицію вперед. לומד, ללמוד. В даній групі, в основній групі, ламед інфінітиву має звук І. Ось структура нижче. В кожному квадратику має бути коренева літера. Вав, ось ця, є структурною для теперішнього часу. Структура групи ПААЛЬ в теперішньому часі виражена голосними це О, Е, לומד. Збоку ви можете побачити, що всі дієслова цієї групи мають вав на другому місці зі звуком О і звук Е під другою кореневою літерою. לומד, כותב, פוגש, לובש, זוכר, קורא, נוסע. Ось структура інфінітиву. Ламед зі звуком І, лі, л, мод. Прочитаємо попарно теперішній час і інфінітив. לומד, ללמוד. כותב, לכתוב. פוגש, לפגוש. לובש, ללבוש. זוכר, לזכור. קורא, לקרוא. נוסע, לנסוע. כותב לכתוב, пишу писати, פוגש לפגוש, зустрічаю зустрічати, לובש ללבוש, одягаю одягати, זוכר לזכור, пам'ятаю пам'ятати, קורא לקרוא, читаю читати, נוסע לנסוע, їду їхати. Подивимося на деякі нюанси з точки зору нікуду. Каф і П, коли стоять на початку, завжди мають дагеш, тобто будуть звучати К і П. Однак в інфінітиві вони вже не мають позиції початку слова і втрачають свій дагеш. Отже, мають звук Х і Ф.
Ще раз читаю. כותב, לכתוב, зміна звуку. פוגש, לפגוש. Наступні два ведуть себе навпаки. לובש немає дагешу, немає крапочки всередині, має звук В. Однак в інфінітиві дагеш з'являється. ללבוש. זוכר, לזכור. Каф отримає дагеш і звучить як К. Тут який нюанс? Коренева алеф в кінці, яка не має нікуду, отже, не має голосного звуку. Вона глуха. Коре. Ми її не чуємо. לקרוא. Так само не чуємо її в інфінітиві, однак завжди пишемо, вона є коренева. І останнє дієслово, тут літера айн. Літера айн, коли стоїть в кінці слова, завжди має додатковий нікуд а і звучить додатково. נוסע, לנסוע. Отже, в цьому випадку алеф і айн відрізняються. Треба пам'ятати, що айн в кінці слова буде мати звук А. Що ж відбувається, якщо алеф або айн стоять на першому місці, є першими кореневими? Якщо айн є першою кореневою, то змінюється нікуд в інфінітиві. Ла а, приклад, עומד стоїть, לעמוד стояти. עוזר допомагає, לעזור допомагати. עוצר зупиняється, לעצור зупинятися. Або алеф, якщо алеф є першою кореневою, то звук змінюється на е, ле, е. Подивимося, אוהב любить, לאהוב любити, אוסף збирає, לאסוף збирати. І виключення з усіх правил: אומר каже, לומר. Це треба окремо запам'ятати. Ми бачимо, що в теперішньому часі всі слова мають таку саму структуру, як і попередні. Чотири літери в чоловічому роді теперішнього часу з нікудом О, Е.
Єдина зміна, яка відбулася, це те, що на першому місці пааль гізра ламед гей. Гізра – це типу як підгрупа, тобто дієслова трошки відрізняються. Зверху над словом ви бачите літери. Пей – це перша літера, коренева, айн – друга, ламед – третя. Замість того, щоб писати цифри, позначені кореневі букви відповідними буквами в слові пааль. Отже, ламед гей – це значить, що третя коренева літера гей. У всіх дієсловах. Ось у них список, можете подивитися. У всіх коренева третя гей. Через це є деякі відмінності у будуванні неозначеної форми. Структура теперішнього часу насправді така сама. Єдине, що у нас тут гей коренева, що ти, що відбувається в інфінітиві. Додаємо ламед інфінітиву, далі перша коренева, друга, літера вав посунули на одну позицію, однак замість третьої кореневої гей у нас літера тав. Отже, закінчення буде от. Шоте, ліштот. Збоку читаємо шоте, п'є, ліштот, пити. Коне купляє, лікнот купляти. Роце хоче, лірцот хотіти. І знову ми бачимо на першому місці айн і алеф змінюють наш нікуд. В принципі, ми так само додаємо ламед інфінітиву, рухаємо вав на одну позицію вперед і замість крайнього гей пишемо тав. Тобто на письмі у нас насправді нічого не змінюється, однак звучить по-інакшому. Осе робить, лаасот робити, офе, леефот. Зміни щодо нікуду такі самі, як і в попередньому варіанті. Якщо є айн, то це ла-а, якщо алеф, ле-е. Ще раз. Осе лаасот, офе леефот. Біньян пааль, гізра пей юд. Ми залишаємося в цій основній групі, однак підгрупа пей юд. П – це перша літера коренева, юд першою кореневою літерою є юд. Що відбувається в цій групі? Ми бачимо знов теперішній час такий самий.
ОЕ, יושב. А в неозначеній формі перша коренева насправді випадає, її немає, залишаються лише друга і третя коренева. Отже, למד інфінітиву, далі друга коренева, третя, і оце випадання першої компенсується літерою тав в кінці. יושב לשבת. Ось тут ми бачимо, що залишаються лише дві кореневі останні. Перша випадає. יושב לשבת – сидить, сидіти. יורד לרדת – спускається, спускатися. Далі варіант, коли у нас остання коренева – це алеф, יוצא לצאת. יוצא לצאת. Варіант, коли остання коренева айн, вона змінює нам нікуд. Е змінюється на А. יודע – знає, לדעת – знати. До речі, יוצא – це виходить, לצאת – виходити. יוצא לצאת. Алеф просто її не чутно. Однак айн ми чуємо в кінці слова і чуємо всередині зі зміною нікуду. יודע לדעת. Сюди ж відноситься дієслово הולך, іде, ללכת, йти. Формується інфінітив так само. Єдине, що слово не починається на юд, починається на гей, але вона так само випадає. הולך ללכת. Іде, йти. Повернемося до назви ПААЛЬ П-юд, група П-юд, перша коренева юд. Що відбувається з першою кореневою юд? Вона випадає в інфінітиві. ПААЛЬ Айн Вав. Тут особливості будуть з другою літерою. Ось вона, айн, це друга літера коренева, вона є вав. Особливість в тому, що вона навпаки у нас з'являється в інфінітиві. В теперішньому часі ці дієслова виглядають ось так. В теперішньому часі ми бачимо лише дві літери. גר, גר. Неозначена форма. Додаємо ламед інфінітиву. לגור. Ось вона, третя коренева, всередині з'являється в неозначеній формі. Її не було в теперішньому часі. גר, לגור. Живе, жити. Ще приклади. זז рухається, לזוז рухатися. טס летить, לטוס літати. רץ біжить, לרוץ бігати. קם встає, לקום вставати.
Особливості. Буква хет веде себе так само, як айн, і додатково звучить в кінці слова. Нах, тут уже є ах, з попередньої літери голосна ах зберігається, нах відпочиває, лануах, лануах відпочивати, хет додатково звучить. Ба, ми не чуємо кореневу алеф в кінці, ба прибуває, лаво прибувати. Знов таки алеф у нас не звучить. І ще яка відмінність, замість звуку У бачимо звук О. Ба, лаво. Також до цієї групи відносяться дієслова, у яких з'являється не вав посередині, а йод. Відповідно, сам кладе, ласім класти щось, ласім, інший звук. Підсумуємо. Група називається ПААЛЬ. Найбільше в неї дієслів, де всі кореневі присутні в теперішньому часі і в інфінітиві, нічого ніде не випадає. І структура теперішнього часу ОЕ לומד, неозначеної форми, ламед інфінітиву зі звуком І, ללמוד. Також пам'ятаємо, що якщо у нас айн, перша коренева, змінюється звук, עובד לעבוד, якщо алеф, змінюється звук на е, אוכל לאכול. Підгрупи. Ламед гей, третя коренева гей, שותה לשתות, зміни у формуванні неозначеної форми. Пе юд, перша коренева юд, יושב לשבת, в неозначеній формі випадає перша коренева, лишається лише дві і закінчення тав. יושב לשבת. І остання айн вав, друга коренева вав, яка з'являється в неозначеній формі. גר לגור. Якщо у вас є питання або побажання, пишіть, будь ласка, їх в коментарях.
Якщо вам було корисно це відео, поставте йому лайк. Дякую за перегляд. Успіхів у навчанні!